Старець вибраній пані та дітям її, яких я по правді люблю. І не тільки я, але й усі, хто правду пізнав. За правду, що в нас пробуває і повік буде з нами. Нехай буде з вами благодать, милість, мир. Від Бога Отця та Ісуса Христа, Сина Отцевого, у правді та в любові. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. І тепер я благаю тебе, пані. Не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного. А любов це, щоб ми жили згідно з його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку. Щоб ви згідно з нею жили, бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі. Такий то обманець та Антихрист, пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ, та не пробуває в науці Христовій, той Бога немає. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому Його і не вітайте Його. Хто вітає Його, той участь бере в лихих вчинках Його. Багато я мав писати до вас, але не схотів на папері і чорнилом, та маю надію прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість. Вітаю тебе, діти вибраної сестри Твоєї. Амінь.